Привіт лудоманам! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що мій телеграм — це є база, це є основа скальпінгу. Якщо хтось хоче навчитися торгувати по системі скальпінг або торгує по системі скальпінг, тоді ссылочку на свій телеграм-канал я залишу в описі під даним відеороликом, тому що ми там спілкуємося, знайомимося, ми там кидаємо свої стоп-лоси, тейк-профіти, в загальному обговорюємо ринок, і я видаю особисто навіть деякі сигнали, і не тільки я. Тому, якщо ти хочеш дізнатися щось нове про скальпінг, тоді обов'язково приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Тому ссылку я залишу в описі під даним відеороликом. А зараз переходимо до розгляду позицій, які я торгував на пробиття рівня. І так, перша моя позиція була на 15-хвилинний таймфрейм. Як бачимо, у нас є мінімальна кількість такі рівні, і я би хотів би побачити пробиття цих рівнів. Я би сказав, це є навіть більше мінімум, бо тому що ось це є мінімум, і оце також є мінімум. Я хотів би побачити зняття ліквідності за цими мінімумами, тому що тут люди заходили в лонг, тут також заходили в лонг, і вони виставляли свої стоп-лоси за цей мінімум. Тому ми заходимо на збір ліквідності. Я би хотів би побачити хороше пробиття вниз і обновлення мінімумів. Тому давайте поглянемо, що з цього вийшло. Як бачимо, я вже сижу в позиції. На жаль, не встиг я записати, як мене бере в позицію, але там був об'єм, у мене стабільний стоп-лосс стоїть, якщо не помиляюся, 0,3%. Я вже таки думаю, так, мене скоро виб'є, але потім бачу, що підкидається об'єм на продажу, тобто зараз ціна, скоріше за все, мала би піти донизу, що в принципі є. Об'єм був настоящий в стакані фьючерсів. Як бачимо, підкидають ще по ринку, там майже кинули об'єми в стакані фьючерсів на продажу, тобто в мою користь. Я бачу імпульсний рух донизу, потім, якщо не помиляюся, я переставив свій стоп-лосс в безубиток, але монета затопилася. Чому вона затопилася? Тому що ось тут в стакані фьючерсів в покупку був у хороший об'єм. Ось тут був хороший об'єм, тут також був хороший об'єм. Тому стакан, на жаль, зупинився, ціна перестала падати, ми зробили такий мінімальний закол. Пізніше підкинули об'єм на продажу, майже по ринку кинули, я зразу моментально його побачив і зразу виставив свій стоп-лосс коло цього об'єму. Я вважаю, що я правильно зробив, тому що в нас були хороші об'єми в покупку, тобто ціну вже хтось тримає, то стався пробой і зразу вкат вгору. Тому я рішився, щоб не втратити гроші свої, які там міг би заробити, тому я виставив свій стоп-лосс максимально близько і просто надіявся на цей об'єм. Далі ціна чуть-чуть пішла донизу, потім ще дала імпульс вниз, але ненадовго. Ненадовго, потім вона вкатила, на жаль, і об'єм забрали, і після чого монета різко вкатила вгору, і мене вже закрило по стоп-лосу. Все одно по цій позиції мені вдалося заробити, да, не так багато, як я очікував, але все одно я по цій позиції забрав плюс. Ну і моя друга позиція по монеті Інч, 5-хвилинний таймфрейм, в той момент ринок просто обвалювався, все йшло обновляти свої мінімуми, тому позиції будуть в більшості на пробиття рівня мінімумів. Тому дивимося, що тут і сталося. Що в нас є в першу чергу? У нас є хороший рівень, який видно всім. Всім людям, які заходять на монети інші, цей рівень видно. Ось звідси люди заходили в свої лонги і виставляли стоп-лоси за цей рівень. Тут і заходили в лонг. Тобто тут зайшли, тут зайшли в лонг. Тут також люди почали набиратися в лонги, виставляти свої стоп-лоси за цей рівень, тому що це цілком логічно, як каже теханаліз, але не наш скальпінг. Заходив я на пробиття рівня, збір ліквідності лонгістів, тому дивимося, що з цього вийшло.
Як бачимо, монета чуть-чуть постояла на місці, особо ніякого сильного руху не було. Я вже думав, що зараз, скоріше за все, просто буде ложний закол, просто малесенький рух вниз і тоді вже вгору вкатиться. Стоп-лосс у мене стабільний стояв 0,3%, тому системний стоп-лосс я не дуже би розчарувався, але все одно виглядає ситуація дійсно гарно. Обновлення лоїв — це мало би бути хорошим зняттям ліквідності, хорошим імпульсом, хорошим пробоєм. На даний момент цього пробою не було, але пізніше підкинулися хороші об'єми в продажу, і дивіться, що сталося. А сталося те, що ось появилася велика активність, як бачимо, ті бульбашки почали різко літати, появилися покупці і продавці. Монета все ж таки на великій активності почала рухатися. Я тут і так бачу, що все, скоріше за все, просто буде дійсно закол і нічого такого реально годного, хорошого не буде. Думаю, ну все, зараз закриє по стоп-лосу. От вже бачимо, буквально там пару пунктів не вистачає, щоб закрити мені по стоп-лосу мою позицію. Я вже, якщо чесно, смирився, такий думаю, ладно, по стоп-лосу, так по стоп-лосу. Але потім появляється хороша активність продавців. Ось бачимо, появилася активність продавців, але все ж таки покупці також грали велику роль, тобто вони зразу відкупляли. І пізніше я виставив сітку по-новому, тобто я її забрав, потім по-новому виставив, тому що виставив я її чуть-чуть ближче, зрозумів, що ніякого імпульсного сильного руху не було, тому якщо і піде хороша продажа, то закриюся хоча б частично, щось та й закрию. Але, як бачимо, продавці на кінець-то проснулися, почали її пхати ціну гарно вниз, і хороші імпульси пішли донизу, мене вже починає закривати лімітними ордерами. Якщо не помиляюся, я переставив свій стоп-лосс вже хороший плюс, але я його потім переніс в безубиток. Оце, кстати, було правильне моє рішення. По ідеї, вроді би, хороше правильне рішення. Тільки пішов хороший імпульс вниз, а зразу виставляємо свій стоп-лосс в безубиток і все. Далі нам нічого не страшно, тому що якщо навіть закриється по стоп-лосу, то ми нічого не втратимо. Що, в принципі, і сталося. Монета вкатила різко і мене, на жаль, закрило по стоп-лосу. По цій позиції я все одно заробив, да, не заробив, як я би хотів би заробити, але малесенький плюс я закрив за рахунок того, що ось пішов цей хороший імпульс. Мене там, якщо не помиляюся, десь в районі 40-50% позиції закрилася лімітними ордерами, тому вийшло закрити цю позицію в хорошенький плюс. Маленький, але плюс. І моя третя позиція — це є монета TIA. Що я тут і побачив? Давайте подивимося на більш глобальному таймфреймі. Якщо не помиляюся, це є 4-годинний таймфрейм. У нас є хороший рівень. Це є глобальний рівень, якого би я би хотів побачити пробиття з цього рівня. Тобто раз рівень, два рівень, і якщо подивитися на меншому таймфреймі, там теж буде такий каскадік з рівнів. Тому я рішаюся зайти в лонг на пробиття рівня. Давайте поглянемо, що з цього вийшло, і зразу виставлю свій стоп-лосс. Стабільний 0,3%, у мене він тепер постійно, у мене стабільний стоп-лосс або 0,5%, 0,2%, або 0,3%. Зазвичай це є 0,3%. Я виставив свої лімітні ордери на частичне фіксування від 1%. Як бачимо, тепер зараз я перейшов на 1-годинний таймфрейм, є мінімальний такий каскад. Тут я вже думав, що скоріше за все мене виб'є по стоп-лосу, бо тому що монета більш-менш активна, ще й вона коло рівня збільшилась активність, і я думав, що там мене буквально по щелчку пальця можна легко вибити по стоп-лосу. В принципі, це могло би і так бути, але не цього разу. Тому що ми підходимо до нашого основного рівня, після якого би, якщо би було б дійсно хороше пробиття, тоді би пішов би імпульсний рух вгору.
Тут я не розумію, чому я забрав свій стоп-лосс. Це була дуже велика така помилка, яка, да, не сталася, але може бути в майбутньому великою для мене помилкою. Коли я свій забрав стоп-лосс на активній монеті, тим більше коло рівня. Буває таке, що ми підходимо до рівня, збільшується активність і різко відштовхується рух вниз. Тобто мене там могло б легко розмотати, але не цього разу. Все одно я виставив свій стоп-лосс в стабільних 0,3%, після чого монета там потопталася, потопталася на місці, особо не давала ніякого хорошого руху, але потім все ж таки якась та активність появилася в лонг, ми пішли в лонги, забрало мене одну лімітний ордер, якщо не помиляюся, я фіксувався по $100, тому що я просто не знав банально, де фіксуватися, і побачив, що монета не дуже активна, тому почав зафіксовуватися не по $10, а по $100, щоб чим пошвидше скинути цю позицію. Але як побачили, монета дала такий малесенький закол, я думав, буде набагато кращий рух вгору, хоча вроді би, скоріше за все, за цим рівнем не було велике скупчення ліквідності, щоб пішов сильний імпульс вгору і не було підключених багато покупців, щоб дати стимул росту. Ну, на жаль, монета заколола, ніякого руху сильного прям мега не було. Ось, як бачимо, забрало мене тільки лімітний один ордер і мене закрило по стоп-лосу. Стоп-лосс я виставив в безубиток, і тому по цій позиції я встиг навіть заробити. Да, небагато, але за рахунок того, що я закрив лімітним ордером одним, і ще й зверху я закрив позицію по стоп-лосу в плані того, що він в мене стояв в безубитку. Тому цю позицію також я закрив в плюс. Ну і в принципі на цьому все. Це всі три позиції, які я вам хотів показати і розказати детальніше, як їх відпрацьовував. Тому ще раз повторюсь, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Також обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, що можна ще знімати, не тільки розбор позицій, а й в загальному, що вам буде цікаво дивитися. На цьому все. Усім профіту, усім до зустрічі, усім пока.